Розумію, що ви вважаєте, що ця угода – це, так як би мовити, частина, крок до того, що Трамповської тої мирної угоди, яку він буде проштовхувати далі.
Да. Ну, безумовно, ну це частина як.
Угода про надра, загроза санкціями і далі мирні переговори.
Да, конечно, ну, Петр, ну давайте за нього подумаємо, ну не за себе подумаємо, а за нього.
Ні, ну я як логіку цю, що вона отак в нього йде.
Да. Далі після цього він посилає емісара чи Вову там, і каже, ну того Вову, північно, каже: Вова, дружище, геносе Вова, дивись, там є Україна така, де ти там бешкетуєш, там, да, вбиваєш, там, руйнуєш. В мене там мої життєві інтереси, наших інвесторів, держави, штати, да? Ну, якось ти неправильно робиш там, це вже мої теж інтереси. Це мої інтереси. Ти хочеш зі мною воювати? Ну, от тобі санкції для початку, ось тобі ще щось. Ось, ну, розмова виходить на інше. Це частина глобального плану, який є в голові у пана Трампа, в мене сумнівів немає. Ми не всі деталі і нюанси, звісно, знаємо цього плану. Але він не та фігура, щоб просто так, ну вибачте, я не хочу його образити ні в якому разі, просто так ляпати язиком. Він президент найпотужнішої країни в світі на сьогодні. І я виходжу з того, що він знає, що він робить. Те, що там не вдалося так швидко це зробити, не така проста ситуація була. Він міг переоцінити свій вплив на Путіна і його риторику. Те, що нам розказують, що дійсно в нього настрій змінився після зустрічі в Ватикані із нашим Володимиром і з рештою європейських там лідерів, я припускаю, які з різних боків йому сказали: Дональд Фредович, ну тебе ж просто розводять, КГБіст тебе розводять. Ти що, не бачиш? Я думаю, це так само мало місце в тому чи іншому вимірі. Ну і тепер ми мусимо виконати або не виконати свою частину цього партнерства. І в залежності від цього далі просити, вимагати, чекати від нашого партнера наступних кроків в цьому плані. Хто проти такого сценарію, одразу хочу сказати, йдіть туди і розповідайте, кучкуйтеся там і розповідайте, що треба робити, скільки ще мобілізувати, скільки ще воювати, що, як повернути Крим, все це завтра чи післязавтра і так далі і тому подібне. І останнє, я точно не є якимось там симпатиком, прихильником Володимира Зеленського, всієї зеленої команди. Це окремо розбір польоту буде, коли в нас буде політичний процес.